Загоїти травми війни. На Прикарпаття завітала американсько-канадська команда медпрацівників. Їхня місія благодійна. Українським воїнам та цивільним вони повертають обличчя, понівечені війною. Під символічною назвою «Face the Future» іноземні лікарі за один тиждень прооперували понад три десятки людей. Це вже їхня шоста місія в Івано-Франківську.
Probably one of the most uh, difficult patients was uh, a gentleman who lost vision in both eyes.
Найбільше запам'ятався випадок з молодим військовим. Він цілковито втратив зір, а також обидві руки до ліктя.
He'd lost both of his forearms.
Це надзвичайно складний випадок.
So it was a very, very challenging for him.
Звичайно, ми не можемо відновити зір, але ми змогли відновити кісткову частину черепа, відновити повіки, і він зможе носити очні протези.
Unfortunately, we could not restore his vision, but we were able to reconstruct the bone around his eye.
Ветеран Артем Корчак з Одеси. На захист України став влітку двадцять другого року. Торік унаслідок мінного вибуху отримав поранення. Після численних операцій своє здоров'я довірив іноземним лікарям.
Я, знаєте, я така людина, що скільки вже побув в больні... в больницях, що я більше вже хочу, щоб все швидше <laughs> і додому. Головне, щоб воно заживало себе. Тому що це ж після міновибухової воно все рване, воно все рване на капілярному рівні. Шкіра, це ж ну, там тяжко щось зашити.
Додаткова місія команди Face for Future – професійне навчання місцевих лікарів. Іноземні медики разом з українськими колегами пліч-опліч проводили операції. Також обмінювалися досвідом на тематичних лекціях.
Дякуючи цим місіям, ми зробили прорив в медичній науці, в освіті. Ну, це так років на двадцять нас вперед перенесло. Шкода, що цьому дуже дорога ціна, що ми за це платимо такою дорогою ціною, але позитивно це, що якщо б не ця війна, ми б ніколи так не просунулися в науці і в медицині, як от дякуючи цим місіям.
Медична місія іноземних фахівців матиме продовження в Україні. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.